Окупанти атакували мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
Об 11 в місті Харків внаслідок ракетного обстрілу Х-35У горіло приміщення об'єкта інфраструктури. 29 липня о 3:20 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено один приватний будинок. О 18 в місті Куп'янськ відбувся обстріл FPV-дрона по відкритій території. Об 11 в селі Стецьківка Куп'янського району відбувся ворожий артобстріл, внаслідок чого пошкоджено 4 приватні будинки. О 10:20 в селі Сименівка Чугуївського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено житловий будинок. О 10 в селі Стецьківка Куп'янського району внаслідок артобстрілу пошкоджено приватні житлові будинки та лінії електромереж.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 47 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами у прифронтових населених пунктах Ізюмського району області та в місті Харкові. Здебільшого горіла суха трава на відкритих просторах. За добу трапилось 22 випадки пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 14 гектарів. Пожежа, не пов'язана з ворожими обстрілами, сталася у Київському районі міста Харкова. До служби порятунку надійшло повідомлення о 4:46 про те, що горить кімната на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку, гуртожиток Державного біотехнологічного університету. До місця події прибуло 4 відділення на автоцистернах та 2 на автодрабині. Площа пожежі склала близько 20 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі задимленого під'їзду гуртожитку співробітниками ДСНС було врятовано 2 людини. Ще 10 мешканців було евакуйовано. О 5:20 пожежу було локалізовано, а о 7:00 повністю ліквідовано. Причина її виникнення наразі встановлюється.
За даними Генштабу ЗСУ, українські захисники тримають свої позиції та заважають просуватись ворогові.
На Харківському напрямку ворог 4 рази атакував оборонні рубежі наших воїнів неподалік Глибокого та Вовчанська, де наразі триває одне боєзіткнення. На Куп'янському напрямку противник провів атаку біля Новоосинового. Бій досі продовжується. Ситуація під контролем наших військ.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну керованою авіаційною ракетою Х-59, Х-69 та 10 ударними БПЛА типу «Шахед». За даними повітряних сил ЗСУ, в результаті протиповітряного бою знищено керовану авіаційну ракету Х-59, Х-69 та 9 БПЛА «Шахед». Повітряні цілі знищено у Дніпропетровській, Херсонській та Кіровоградській областях.
Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У Києві банда злочинців через біткоїни викрала іноземця. Чоловіка задушили, а тіло закопали. За даними Нацполіції, 29-річного іноземця вбили четверо чоловіків віком від 24 до 29 років, яких у результаті проведення спецоперації затримали. Підозрювані дізналися, що чоловік має біткоїни, вартість яких становить декілька мільйонів гривень. Відстежили, де він мешкає, дочекались, силоміць затягнули до автомобіля і вивезли в закинуту будівлю на території Київської області. Там силою змусили перерахувати біткоїни на їхній криптогаманець, які потім перевели у готівку, а чоловіка вбили. До Києва прибув міністр освіти та науки Японії. Про це повідомило посольство Японії в Україні. Очікується, що японський міністр освіти, культури, спорту та науки Моріяма Масахіто проведе низку зустрічей з українськими колегами, щоб обговорити спільні проєкти та можливості подальшої співпраці в культурній та освітній сферах. Україна відзначає День сил спеціальних операцій. З важливою датою захисників привітали мери міст, депутати, діячі та президент України Володимир Зеленський. Гарант подякував всім, хто захищає нашу державу та наближає перемогу. А також наголосив, про роботу воїнів сил спеціальних операцій зараз не можемо багато говорити. Але це завжди результати, які зміцнюють Україну та послаблюють російських окупантів. Землю на 3 дні накрила магнітна буря у 5-7 балів. За даними метеорологів, сьогодні магнітна буря оцінюється у 5 балів, 30 липня у 7 та 31-го у 6 балів. В ці дні можуть бути перебої у роботі техніки та погане самопочуття у метеозалежних людей. Тож їм рекомендовано слідкувати за власним самопочуттям та більше відпочивати.
З першого погляду покриття наче добре, проте це не так. І, як показала практика, протікає під час дощів так, що проблем мешканцям верхніх поверхів достатньо. Міські комунальники відновлюють покриття даху над 12 під'їздами 12-поверхівки у Київському районі.
На даному багатоповерховому житловому будинку проводиться поточний ремонт покрівлі, який ми розпочали робити близько 2 тижнів тому. Обсяг на даній покрівлі дуже великий, але це не проблема. Роботи плануємо виконати до 01.09 поточного року. Так як обсяг робіт тут великий, покрівля в різних місцях на цьому житловому будинку має різні недоліки та вади. Тож ремонт виконується залежно від стану покрівлі на кожній окремій ділянці будинку. Також проводиться заміна та бетонування парапетів, заміна покрівлі над машинними приміщеннями, реставрація металевих конструкцій, таких як драбини, навіси над вентиляційними каналами, а також обшивка та утеплення безпосередньо цих вентиляційних каналів, як того потребує норма. Загалом нашим комунальним підприємством виконуються роботи як з аварійного ремонту, так і з поточного ремонту житлових будинків. По аварійним заявкам КП реагує миттєво, працює без вихідних та швидко опрацьовує всі надані їм заявки. В планах аварійного ремонту вже було виконано близько 266 покрівель, це майже 10 тисяч квадратних метрів. Також було виконано більше 60 покрівель в планах поточного ремонту. Та, незважаючи на це, ще залишається виконати більше 100 покрівель цього року.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
У центрі Харкова триває ремонт мереж холодного водопостачання. Аварійні бригади КП «Харківводоканалу» виконують заміну 500 метрів технічно зношеної труби. Виконують зварювальні та підготовчі роботи.
На даний час проводимо перекладку та санацію водопроводних сетей діаметром 160 мм, протяженностью 500 метрів.
Комунальники кажуть, всіма необхідними матеріалами забезпечені та обіцяють виконати ремонт у найкоротші терміни та з мінімальними незручностями для абонентів.
Роботи проводимо без відключення водопостачання. Відключати будемо тільки на короткий час перепідключення мереж.
І подібні роботи, додають на підприємстві, тривають і в інших куточках Шевченківського району, а також по всьому місту. Адже триває кампанія з підготовки мереж до майбутньої зими, тож комунальне господарство міста перевіряється та ремонтується.
Шевченківський район – центральний район міста, йому приділяємо підвищену увагу. З початку року в Шевченківському районі переклали більше 900 метрів мереж.
Активно проводимо аварійно-відновлювальні роботи. Так, ліквідували аварійні та нештатні ситуації на більш ніж 245 ділянках. Всього по місту переклали з початку року близько 7,5 кілометрів мереж.
Марія Соловйова, Олег Синицький та Андрій Пакулов. Харків. Новини. Понад 7 мільярдів гривень боргу від населення і надважка ремонтна кампанія. Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» опинилося у скрутному становищі. На сьогодні обсяги ремонтних робіт у десятки разів перевищують мирний регламент. Та фінансування тримається виключно на підтримці міського бюджету та закордонних кредитах. Натомість основне джерело фінансування підприємства – оплата від споживачів.
На третьому році війни харків'яни опинилися в різних складних життєвих ситуаціях. Когось повністю зруйновано житло, когось частково, хтось вимушений був виїхати і мешкає за межами міста, хтось залишився в місті Харкові. Але є одна така не зовсім гарна тенденція. Дуже багато споживачів не хочуть оплачувати послуги, які надає підприємство з постачання теплової енергії та гарячої води, в силу різних об'єктивних чи суб'єктивних причин.
Тепло не можна відключати навіть за борги, але самі борги можна стягувати або добровільно, або примусово через суд. Крім того, 6 травня цього року набрав чинності закон, згідно з яким банки можуть блокувати рахунки.
Ми вимушені прийти до такої, можливо, не зовсім популярної міри, як подача в суд. І хочу наголосити на тому, що це не просто слова і те, що ми там направляємо в СМС-повідомлення про те, що готуються позови до суду, то вони дійсно готуються. Краще вести діалог, ми завжди готові йти на зустріч. Якщо людина веде діалог, то ми, звичайно, в кожному окремому випадку будемо приймати рішення, звичайно, на користь людини.
Якщо ж боржник не йде на контакт, у комунальників іншого виходу немає, як спиратися на закон. Тільки за 2023 рік і перше півріччя 2024-го на користь підприємства було винесено понад 10 тисяч судових рішень на загальну суму 560 мільйонів гривень.
Що стосується, уже коли рішення винесено, то вплинути на його хід ми вже практично не можемо. Там уже все, боржник виявлений, судом прийнято відповідне рішення і вже туди вступають в силу і в дію виконавці, які виконують свою роботу відповідно до їхнього законодавства. Тому абсолютно можливе блокування рахунків, І арешт майна, автомобілів, земельних ділянок.
Підприємство теж має зобов'язання сплатити за спожитий газ, електроенергію, матеріали для ремонтно-будівельних робіт та зарплатню працівникам, які мають лізти у траншеї, міняти труби попри обстріли і сигнали тривоги. Головний ресурс – час. І його дуже мало, тільки поки сонце високо, хоч і на вулиці плюс 40. Для того, щоб місто пережило зиму протягом короткого літа, теплоенергетикам потрібно зробити неможливе – повністю децентралізувати систему опалення мегаполіса, яка будувалася 90 років. Це питання виживання міста в умовах війни. Городянам зі свого боку потрібно лише вчасно сплатити рахунок.
Добрий день. Чи можу я до вас звернутися?
Та можете.
На вашу думку, де краще адаптуватися та соціалізуватися дитині у Харкові? Наразі у нас не працюють ні школи, ні дитячі садочки. Де ж дитині навчатися спілкуватися?
Дитячі майданчики, якщо ми найменші, можливо, тут. Там, де дітки на вулиці, спілкуватися.
Де комфортніше діткам. Ваша думка щодо будівництва підземних шкіл у Харкові, щоб діти навчалися у реальному часі, спілкувалися з однолітками, ніж були весь час онлайн.
Ще краще б закінчити війну і вже відкрити дійсно школи, а не підземні. Дуже б не хотілося, щоб діти там навчалися в підземних школах.
Але на сьогоднішній день.
На сьогоднішній день так.
Це необхідність, ви вважаєте? Чому?
Ну, тому що війна.
Соціалізація дітей повинна бути, і, звичайно, діти зараз в більшості знаходяться удома, тому що і на вулицю можуть і не виходити за повітряних тривог, в школу не ходять. Так що треба як-то соціалізувати дітей, будувати ці підземні школи, щоб діти могли знаходитися всі разом, комунікувати в колективі, спілкуватися вчителем, щоб це у реальності було.
Я можу сказати, що в мене є дуже близька подруга, яка свою дитину відправила саме в підземну школу. І вона дійсно може бути лише зараз спокійна. Тому так, це має місце бути.
Гуляємо, бачите, знаходимо друзів, які тут є. Ходимо на якісь гуртки також, тому що треба, щоб вони спілкувалися.
На щастя, у Харкові продовжують працювати дуже сміливі люди, і вони відкривають різні гуртки, різні заняття. Ми відвідуємо декілька з них, і завдяки цим людям, які продовжують свою справу, ми і можемо соціалізувати дитину. Також залишаються майданчики, залишаються парки, і там також можна поспілкуватися. Так що
А ваша думка щодо підземних шкіл?
Ну, якщо чесно, я через те, що в нас немає іншого варіанту, за це ми також вдячні місту, що є можливість, куди дитину безпечно водити до школи, бо хотілося б, а вже ж, по-перше, щоб дитина мала друзів, щоб це була справжня школа, а не дистанційна.
Площадка.
Площадка дитяча, майданчик.
Дитячий майданчик. Так і живе.
На жаль, зараз це єдиний варіант, який ми маємо.
<laughs> Да. Використовуємо це майданчики. І так спілкується, соціалізується дитина.
А що ви думаєте про підземні об'єкти, наприклад, будівництво шкіл?
Та можна було б, мабуть, краще, тому що діти дитсадків немає, школ немає, дітям стається тільки вдома навчатися. Було б краще.
Так. Ну і так же саме батькам було би проще.
<laughs> Садики віддали все.
Да.
Ну, мабуть, дитячий майданчик. Ну, хоча все одно дуже мало діток. Тому у нас от їх двоє між собою якось адаптуються. Ну, так більше. А є якісь розвиваючі заняття ходимо. Ну, теж діток небагато, але все краще, ніж нічого.
Ваша думка щодо підземних шкіл у Харкові?
Ну, я вважаю, що це було б актуально, бо старшому сину 12 і йому не вистачає спілкування. Ну, важко вже третій рік вчитися онлайн, тому вважаю це доцільним.
Мені здається, що на майданчику серед однолітків або старших діток. Набирається багато навичків, які навіть для свого віку для неї не комфортні, але бачачи других діток, вона більше адаптується скоріше.
Що ви думаєте щодо будівництва підземних шкіл, щоб дитина навчалася у реальному часі, ніж онлайн?
Я проти онлайн-шкіл. Мені здається, що краще вже переїздити навіть, аби дитина навчалася в стаціонарній, в звичайній школі.
Мова йде про підземні школи у місті Харкові.
Підземні школи – так. Ні, я за.
Головне, щоб були діти. Тоді все буде до них добре. Вони зможуть рости, зростати і розуміти, що можна спілкуватися не тільки з мамою вдома, а й з іншою дитиною.
Ваша думка щодо будівництва підземних шкіл, щоб дітки навчалися у реальному часі, ніж онлайн?
Ну, ми йдемо онлайн. Ну, розглядали можливість, звичайно, пойти. Ну, не знаю. Туди важко потрапити. Перший клас точно онлайн, а там будемо видно.
Дякуємо, ваша думка.
Підземна школа?
Так.
Та от також ми йдемо онлайн. Ну, добре, що роблять, є можливість навчатися, також це соціум, також це спілкування і дисципліна від вчителя, пояснювати, як себе поводити в школі для майбутнього, щоб діти, коли закінчиться війна, сіли за парти і змогли навчатись. Ну, це буде їхній опит <laughs> такий добрий.
Ні, ну є варіанти дитячих садків, які так чи інакше можуть працювати, то я думаю, в таких місцях і можливо. А відносно шкіл, це
Державна школа, яка зараз відкривається під землею повністю бункер. Ми плануємо якраз туди йти. Сподіваємося, що там буде якраз додаткове таке адаптування до соціуму.
Ваша думка щодо розширення цього проєкту, тому що у нас будована одна підземна школа, і місто планує будувати ще більше, щоб діти навчалися у реальному часі, ніж онлайн.
Так.
Треба дуже багато, дуже багато дітей, які зараз сидять вдома і їм взагалі нема куди йти.
Так, ми тільки за.
Тому треба ще, ну, будівання шкіл, як мінімум.
Будування таке додаткове.
Ваша думка щодо будівництва підземних шкіл, щоб дітки навчалися у реальному часі, ніж онлайн.
Я за те, щоб дитина ходила саме до школи. На жаль, ми не змогли потрапити, тому що вона одна, хоч ми і живемо в індустріальному районі, але у нас просто було мало часу на те, щоб про це поміркувати. А коли ми вже і хотіли би, але вже <laughs> запізно. Я вважаю, що на даний момент це потрібно, тому що, от, наприклад, у моєї дитини дуже впав зір. Настільки сильно, що ми майже рік ми робили окуляри, зараз треба нові вже. Це мене дуже бентежить, тому я за те, щоб шкіл було більше, щоб діти займалися реально, щоб вони бачили однолітків. Тому навіть для того, щоб вони сприймали якось конкурентна в них була змагання. А так кожен у себе вдома за монітором, це все-таки не розвиток для дитини.
Що ви думаєте щодо будівництва підземних шкіл, щоб дітки навчалися у реальному часі, ніж онлайн?
Та я думаю, що скоро війна кінчиться. В принципі, <laughs> це вже повинно було б.
Дай Боже.
3 роки вже і так іде. Та, типу, нормально, щоб діти навчалися, бо якось не говорили, школа така все просто не так, як в нас було трошки. Да? Хочеш школу? Та й, в принципі, що, то позитивно ставлюся до того.